Вулиці зруйнованого міста всіяні десятками трупів. Міська хроніка описує нестачу їжі та нестримний відчай громадян. Наступні чвари, заворушення та падіння до анархії, боротьбу за скорочення ресурсів, врешті-решт голодну смерть. Останній запис. Останній запис. Боже, прости нас, ми з'їдаємо своїх мертвих. Надії немає. І дріт в них там все печально, блін. Окей, рухаємось далі, засніжена круча. Продовжуємо в цю сторону рухатись, в принципі, не так і довго йти хоча б. Більше послідовників. Та як так? Я так стараюсь, блін. Як так-то? Я не розумію, коротше. Ми повинні бути організовані, ми повинні щось зробити. Та я роблю, дивіться, вон церкви, блін, духовенство. Надія тупо має, блін, рости, а тут таке, блін, вам роблю, а ви неблагодарні. Так, шпиталь дослідили. Це залізо треба, блін, нам залізо дофіга треба, коротше. Треба побудувати ще одну сталеварню, можемо ще одну впихнути. Сталеварню по-любому ще одну впихнемо. Йоу, от сюди. Повсюди треба залізо, тупо повсюди треба залізо. Давайте щось без заліза, а? Come on. 10 заліза. Ну давайте, настінний бур, блін, окей, говорили. До речі, у нас біда з деревом тепер. Оу. О-оу. А, розвідники, до речі, прибули. О, дірка в сніговій скелі веде до невеликої камери. Тут хтось живе, але самотня людська постать, яку ми бачили здалеку, зникла. Можливо, це єдиний, хто вижив із Вінтерхоуму. Оглянемо. Біженець з Вінтерхоуму. Чоловіка, якого ми бачили здалеку, ніде немає. Шукаючи його нору, ми знайшли щоденник вченого, який втік з Вінтерхоуму після того, як голодне місто впало в хаос. Його лідер, капітан армії, призначив себе абсолютним правителем, він намагався нав'язати порядок і застосування сили. Багато людей незадоволених покинули місто, та більшість інших повстали проти нього. Ну і забрати ресурс 98 є, 60 дерева, паровий генератор. Можемо далі відправитися, але я потрошки вон в цю сторону, американський табір туди відправився. Тому давайте повернемо їх додому, а то вони і так далеко вже відійшли. Так, а ми тут маємо розібратись з деревом, бо я, блін, розібрався з одною проблемою, зробив собі іншу, блін. Хто там вже? Що таке? Фундаментальне дослідження. Автоматон можна покращити, можливо, вони є вершиною нашої технології, але якщо ми навчимося їх робити, ми безсумнівно зможемо навчитися робити їх кращими.
Якщо я продивлюсь уважніше до будь-якої машини, я можу налаштувати її, щоб покращити її продуктивність. Чому з ними має бути інакше? Продовжуйте з проєктом. 24 годин. Ну нічого, давай, автоматони, автоматони, може щось він з ними трошки лучше зробить, може ця шахта буде краще працювати. Так, сказав бідняк, лондонці все більше. Так, нову технологію ми можемо, нову технологію. Треба на паузу нажати, щоб нормально роздумати. Тривалість генератор буде споживати навіть менше вугілля. Блять, дерева не хватає. Йоп, твою мать. Треба якось десь дерево добути, блін. Що тут в нас якась жопіння, або ми цей чекаємо тут. О, вугілля, що в нас там по вугіллю? Вугілля в плюс йде. Я не розумію тільки, от що робити, блін, з тими людьми. Лондонців все більше. 28 чоловік вже, я тут і церкви постав, і молитви проводимо, і польові кухоньки. Де ті польові кухоньки? Вон. Ой, то не то, то не то. Де польова кухонька? Вон. Польова кухня. Тут працюють люди. Оп, добрий день. Напис на стіні. Проблеми саме з лондонцями. Капітан хтось зіпсував стіну, передбачаючи загибель нашого міста. Паскудник, він бреше. Це викликає занепокоєння. Люди вже побоюються, що нас спіткає доля Вінтерхолму, а налякані уми починають панікувати з найменшого приводу. Священнослужителі заспокоїтелі їх ігноруються. Надія, що дещо впаде, надія дещо впаде. Ігнорація, надія впаде. Дещо впаде. Відправимо цього священника, блін. Щас все буде, блін. Єпископ, священник зараз все тут зарішає, він ж не зря свята людина. Блін, чому в нас з деревом такі трабли? 10 чоловік, блін, дерево мають добувати, дай Боже. Як бешені, блін. Сорян, народ, ну але прийдеться сверхурочно трохи попрацювати, щоб дерево більше добути. Блін, та звідки ще? Лондонці ще більше. Рані лондонці замахали, блін. Як ми будемо виживати, що нам робити? Все нормально, в мене є план, ми його будемо притримуватись, все буде good. Так, опалення, ефективність генератора, блядь, 30 треба, ну 20. Окей, ще трошки почекаємо, 7, 8, 9, все, 30 є. Генератор, запускаємо. Блін, ресурсів, правда, у нас тепер 0. Але нічого, зараз ми введемо якийсь ще новий крутецький закон, коротше. Трошки почекаємо, блін. Що у нас тут? Ми тут вже намутили. Оцього нам брали вечірні молитви. Зустрінемось і помолимось разом, щоб зігріти не лише тіла й душу. Вам можливі вечірні молитви, дім молитви храм. Кожне використання підвищує воді. О, окей, чудово, підписати. Молитви, молитви. У нас тепер є вечірні молитви. Можна... Так, вечірні молитви, народ. Так, що у нас тут? Необхідно предмет тестування. Сер, інженер, який працює над проектом Автоматон, повернувся. Він хоче позичити автоматон. Я близький до прориву, мені просто потрібен автоматон на один день, і я вірю, що зможу запропонувати на конкретні модифікації, які назавжди підвищать їх продуктивність. Окей, дайте йому автоматона одного, блін.
Тепер питання в тому, який автоматон звалив. Оцей автоматон, ну окей. Сюди вон інженерів, хай добувають вугілля. У нас може ми трошки в плюс пішли. У нас щось є ще на добування вугілля, вугільна помпа, вугільна шахта. Яке у нас 240 вугілля, а тут для двох постів 560, 240. Ну тут можна поставити. Ну хай будують, блін, окей. Най буде, бо вугілля нам капець як треба дофіга. О, розвідники повернулись, дерево принесли. Єбой! І тепер наші розвідники відправились хай в американський табір. Ми там ще не були. У нас, до речі, 4 цих, а скільки треба на автоматона 100 дерева? Блін, 100 дерева, 100 сталі. Я не знаю, як я того виготовив, <laughs> чесне слово. Окей, тут що у нас чекають? Що вони чекають у розробці? Блін, ви розробники. Нам потрібно зараз максимально ефективно добувати вугілля. Бо з вугіллям у нас повний шрокотан. Лондонці, паскудники, блін, просувають свою віру. Так, треба нам щось почати вивчати. Вугільні шахти, перевірні вугілля, да, випис. Угу. Так, ефективніше, good. Давайте, блін. Більше ефективності для вугілля. Я сподіваюся, що нам автоматонів прокачають, взагалі бомба буде. Ну, або він просто накриється і зламається, тоді буде не бомба. Так, я все чекаю, коли ж там можна буде проповідь провести. А то вже 30 людей кількість, блін, в мене 150 людей, а 30 хочуть тупо звалити. Може, це всі ті, що зараз лікуються, в них там медична секта якась. Оп, оп, добрий день. Ще один акт вандалізму. От пошкудники. Лондонці зіпсували більше стін, закликаючи всіх приєднатися до них і покинути місто. Деякі графіті навіть висміюють наше лідерство. Тавруючи вас як непридатного лідера, нездатного зробити все необхідне, щоб врятувати наших людей від праці ще не лідер. Ні, ну ігнорувати це ми не будемо. Але паскудники замахали, блін, та ж реально все хорошо, бувало набагато гірше. Тут вони вимахуються. Що на цей раз? Побили.
Stop, fucking stop, guys. Why we are
Соболезную, священнослужитель. Капітане на священника, який намагався заспокоїти людей, стурбованих гаслами лондонців, напали. Ми повинні зробити щось, щоб захистити наших людей. Вартові віри, щоб охороняти вулиці, ніфіга собі, блін, звучить серйозно. Де ж невдоволення, де що впаде? Невдоволення, нам треба надію піднімати. Блін, вартових вір, щоб охороняти вулиці. Нормально, зараз. Тере-тере-тере. Тере-тере-тере, вартові віри. Що нам треба побудувати? Святиня, польова кухня. Та вроді в нас все є, я навіть не знаю, що там треба будувати ще їм. Fucking shit. Вся наша робота буде марно, якщо ми підемо і залишимось. Я теж так думаю. Срочну порцію проповіді їм. Блін, почувствували. Тут добудувались. Максимум, все, інженери добувають тупо нам вугілля. Врубаємо одразу зміну 24 годину. Нам потрібно вугілля, народ, блін, бо далі зима холодна. Нам тут даже пення. Так, збільшуємо. Нормально. Бо ці якісь шахтки, вони щось якось дуже печально добувають, то все, що тут складується, це все треба якось витягувати.
Дослідження, дослідження. Це good, тут щось люди вже від нас ходять. Потрібно парове ядро. Сер інженер, що працює над проектом автоматона, надіслав свій звіт. Він зламав позичений автоматон. Нехороша людина. Тепер він хоче парове ядро. Збиток буде суттєвий. Ми можемо виправити зламану машину, а крім того, тепер ми можемо налаштувати автоматони, щоб вони працювали швидше. Зараз інженер знову зайнятий, але він сказав, що наближається до чогось справді захоплюючого. Дайте йому парове ядро. Ну, типа, вибора немає, давай. Я в нього вірю. Парова лісопильня. Для буду парові лісопильні. От парова лісопильня це звучить вже цікавіше, бо нам лісу трошки не вистачає. Блін, не подобається мені це. Лондонці полюють на невдоволених, кілька переконують. Дивний переклад, але ладно. Представники лондонців розмовляють з натовпом. Він намагається якомога більше налякати, приєднатись до відходу до Лондона, але його бачення приреченості лунають у вухах людей, які задоволені ситуацією у нашому місті. Час, нехай говорить, що наскільки ну, збільшиться на 5. Розігнати натовп, а нема чим, блін. Заспокоїти. А ну, священники, давайте, блін. В 34 вже. Ну, я все я знаю, блін, я не знаю, як що з ним робити, як їх, блін, більше задоволити. До табору дійшли сталь і парове ядро. У таборі немає жодної живої душі. Ми знайшли близько десятка виснажених тіл. Дивно, але більшість із них були ампутованими з протезами. Технологія. Америка голодує та розлютився. Голодує та розлютився. Бідний табір, блін. Американський табір був добре забезпечений всім, крім їжі. Обшукуючи намети, ми знайшли більше жертв голоду. Більшість з них мають сильні зношення, але витончені протези із символом компанії виробництво Тесла. Ніфіга собі. Ми можемо лише поховати їх і забрати їхнє обладнання. Забрати ресурси, 58 заліза. Not bad, так думаємо, похмура печера, в печеру заглянемо і сюди так завернемо назад. А, от, вартові віри. Вартові віри наші найвідданіші вірні забезпечать, щоб... Коротше, якась діч забезпечить період. Коротше, будуть бити непокорних. Нова будівля вартові віри. Підписати. 40 сталі. Ніфіга собі. Такої я підстави, якщо чесно, не очікував. Що вже таке? Свічки для нечестивих. Сер, люди більше не турбують. Гасла лондонців. Групові молитви зміцнили нашу громаду. О! Під гаслами проводяться, з'являються маленькі свічки, люди залишають їх, коли моляться за душі лондонців.
Хоч якась приємна новина, чесне слово, перша, може навіть тенденція впаде, га, з лондонцями. 9 днів, я не знаю, що з ними, з тими лондонцями робити. Вони якісь, блін, неконтрольовані. Їдріть, ще холодніше стало, блін. 60 градусів. Їдріть. Окей. Я так думаю, нам потрібно на виснаження лупашити зараз. Щоб хоча б трохи розкочегарити жаровню, блін, бо це взагалі жесть. Так, нам треба будувати вартових. А, ну вони, в принципі, прям по радіусі не діють, так що ми просто їх отут десь впилимо зараз. О, парова лісопильня є. Good. Тепер треба сталі, тепер сталі не вистачає. Ну, їдріть твою наліво. Ну нічого, у нас, по ідеї, у нас є тепер. А парову треба 40 сталі, знову ж таки. З одного вибрались, так в друге залізли. Ну йоп твою наліво, ага. Ну давай покращення обігрівання. Бо реально з цим зараз у нас така, блін, люта біда. Що у нас? Втрата кінцівки з наших людей довелось пройти ампутацію, роботи на морозі призвела до нас тільки сильного обмороження, що іншого вибору не було. Просто хорошо, ми не будемо ні про що зараз думати. Слухайте, може зараз поставити, у нас є ще така тема, як де там люди, паровий центр може поставити. 20 сталі, блін, ну все в сталь впирається. Ми в жопі. Я не можу нічого з сталі поки що зробити. Тут 60, тут он 100% ефективності. Вообще, блін. Сталь добувається як може. Що вже сталося? Величезний успіх. О! Тепер проект автоматона завершено. Тепер автоматони можна виробляти з меншою вартістю, використовувати в медичних закладах. Ніфіга собі, блін. Ми навчилися модифікувати автоматона за допомогою точних насадок, дозволяючи їм працювати над найтендітнішою річчю, яку ми знаємо, людським тілом. Також виявилося, що ми можемо видалити деякі несуттєві частини. Угу, вартість автоматона падали. І все, я думав, блін, що вони тут виробництво стане більшим. І скид про один коштує. Блін, якщо чесно, я ціле парове ядро потратив на таку фігню. Ну окей. Тобто сюди тепер можна автоматона запхати. З вугіллям у нас що? З вугіллям у нас все good. Я б поставив ще одну якусь вугільну. Ні, ще не вугільну, а де воно там? Сталеварню. Сталеварню по барабану де ставити? А, ні-ні-ні, не де, хоч тільки там я міг сталеварню ставити. Fucking shit. Народ, 24 зміни, все. Вибору другого нема. Покращення обігрівачів. Тривалість теплової зони навколо ПВ-центру може бути розширена далі на 5. О, почати. Це в нас також зараз критично потрібно, бо з вугіллям у нас вроді ми проблему вирішили. Але, блін, з холодом не вирішити, бо так як тулив мороз, так і тулить, паскуда, блін. У нас і так сталеварні працюють зараз на максимум. Хранителі віри встановлені, вартові віри встановлені, видавили, що дотримує своїх обіцянок. А, це все? Тобто одного цього достатньо буде?
Мені це не подобається. Наша віра веде нас крізь лід. Віра наша єдина надія в цій замерзлій пекельній дірі. Молімося, співайте, браття, гімн справді творить чудеса у нас. Коротше, я не буду це читати. Ну, якісь тут паломництво вон проводять. Розвідники дошли похмурої печери. О, що у нас там уцілілі? Огляд. Ми чуємо жахливі крики, що доносяться з печери на горі. Коли ми підходимо ближче, кілька блідих ведмедів повертаються до нас, перекриваючи вихід. Всередині застрягли люди, і ці звірі витягують їх один за одним і ласують ними. Так, ризикнути та напасти на ведмедів. Ну, блін, людей нам зараз, в принципі, б не помішало. То спробують їх до наших міст. Ризикнути. Ми повинні допомогти. Коли наші розвідники напали на ведмедів, люди в печері приєднались до них і разом прогнали звірів. Потім усі вирушили до нашого міста. Ну все, кошерно вони вертаються. Нам ще медицину, якщо чесно, прокачати, бо я ж на медицину взагалі болт забив. З тима всіма законами. Що таке? Крадіжка їжі. Лондонці крадуть запаси. Скотиняки, ми стільки запасали їх. Хтось вкрав 45 пайків запасів. Люди кажуть, що це були лондонці, які забрали припаси для своєї подорожі. Здається, ця смішна ідея виїхати до Лондона набирає обертів. Зловити їх, не чіпати їх. Відправити, звісно, вартових, щоб зловити їх. Ну, блін, ці лондонці. Думали, вони ж, блін, хитріші за нас. Зараз я покажу їм, блін. Хто хитріший. І що там сталося? Люди повертають надію. Перше лондонці не змогли нікого переконати покинути наше місто і втекти до Лондона. Люди оговтуються від шоку. А, від новин про Вінтерхом і починають сподіватися на майбутнє. Радий це чути. Ага, право центру є. І що воно? Чого я не можу на третій рівень? Ще не досліджено? Ох, fuck. А що це у нас з добуванням вугілля такий якийсь просак стався, а? Може просто що люди не пішли працювати? Ну і що, зараз тут он через 20 хвилин прийдуть нові працівники. Є, розвідники привалили. Тепер що, робітників сюди. Ну і сюди он так само, он по максимуму. Ой, автоматон, ні-ні-ні. Автоматон у нас зайнятий, що ділова ковбаса у нас один автоматон тут працює. А другий автоматон де у нас працює? А другий автоматон у нас, виходить, щось ніде не працює. Не понял, а де другий автоматон працює? А, тут другий автоматон працює. Так, що ми далі будемо вивчати? Тактика полювання. Давай тактику полювання. Що може трошки більше ми з полювань мали взагалі. Здоров'я, шпиталь. Праве ядро. Ого, ніхера собі, блін. 30 дерева. Що в нас так по дереву ми в мінус пішли? Давайте сюди зарядимо по максимуму. Тут максимум. Тут також максимум. Сюди я більше народу запхати не можу. Тут 5 чоловік.
Давайте сюди ще. Теж доб'ємо вже. Так, тепер віру. Продовжуємо віру в Бога. Дії зцілення. Ні, ну я в таке не вірю. Ми будуємо чудове свідчення відданості нашого народу. Воно запалить надію в серцях вірних і схилятиме тих, хто сумнівається, або публічне покаяння. Ну, як не крути, людьми керує страх, тому публічне покаяння вивчимо. Так, процесія пішла. І тут процесія пішла. Що таке? Їжа для голодних. Сер, наші вартові віри знайшли чиюсь незаконно сховану їжу. Вона є досить велика, тому планують розділяє його серед людей, які цього потребують, але, можливо, хотіли б, щоб їм використали іншим способом. Ні, ну у нас запасів достатньо, хай додадуть це, хай роздають, надія ще більше росте. Ну все, ми, блін, просто... Чого голодні, до речі? Що у нас, в чому проблема голодних? Це, мабуть, ці просто прийшли і вони так. До речі, я не подумав про житло, я щось так зараз подивився. А тут у нас біда. Беду, беду, баду, беду, беда. Що у нас така біда? Баржа скільки? 20... А, чекайте, а скільки вона? 10 людей? І це 10 людей. Ага, тут просто тепліше, типа. Ну давайте поставимо, скільки у нас там 20 чоловік. Раз. Все, недостатньо дерева. Да. Недовго музика грала. О, тактика полювання прокачалась. Що у нас стільки народу з'явилось? Я не поняв. Звідки? Може побудуємо лісопилку цю модну, новомодну ресурси. Парова лісопилка. От таку одну площу буде займати, а тут що під горами щось ще можна буде поставити. От сюди ми парову лісопилку зараз впиляємо. Я сподіваюсь, у нас буде супер буст просто по дереву. Блін, дерева взагалі немає. Ну нічого, дорогу ми поставимо, коли дерево з'явиться. Ну окей, звідси ми заберемо автоматона, давайте зразу його на лісопильню. Де на оцю я хотів би його зразу поставити. Що тобі не подобається? Лондонці полюють на невдоволених, неспокійна група. Натовп слухає одного з лондонців, який лякає людей баченням приреченості. Він намагається переконати їх тікати до Лондона. Невдоволені, здається, сприймають його слова близько до серця, але інші залишаються непереконаними. Розігнати натовп. Люди можуть простраждати. Трохи все. Плюс 7, блін, ніфіга собі. Розігнати натовп. Похрен на людей, блін, що це вони фігньою займаються? Ну, в принципі, майже вийшли в нуль вже видобування вугілля. Це мене радує. Зараз будівництво завершиться. Завершите ж будівництво? От паскудники не завершили будівництво. І дерева не вистачає, блін. І жити нема де людям. Fuck. І холодно вам всім, блін. Ну я ж стараюсь. Як вам зробити тепліше? Зараз новий рівень прокачаю, 100 дерева отримаємо. І все буде good. Давайте публічне покаяння пішло. Біля генератора о 10 годині, блін, там щось буде файне, напевно, так вони розказують, звісно. Автоматон, ти куди шуруєш? Він шурує, може будувати? А ну. Не, він просто гуляє. Безполезний.
Ще одна крадіжка. Лондонці знову крадуть, вони забрали 37 пайків із складу. Люди обурені тим, що лондонці ставлять свою божевільну ідею вище потребностей. Ну, блін, як завжди. Вартові. На допомогу. А, знову, що упіймали на гарячому. Наші вартові віри все зробили добре, вони повернули товар, але важливіше те, що вони спіймали одного з злодіїв. Тепер ми можемо покласти край крадіжкам. Вони питають, що ми повинні робити з злодієм. Вигнати його. Наш народ вирішить його долю. Недоволення зросте і дайте йому шанс покаяння. Дамо йому шанс покаяння. О, добудували. Є. Автоматон. Працювати. Так, я сподіваюся, зараз ми прискоримо трішки час і у нас дерево з'явиться. Вже стреслось. Потрібно більше лікарняних ліжок. Це, що хворих лікуватимуть, я відкрию новий шпиталь. Так що у нас по ресурсах? Їжа, здоров'я, шпиталь. Давайте от сюди шпиталя влупимо. Я хочу новий тір прокачати. Третього рівня. Але треба 100 дерева. Ну, почекаємо, поки дерево назбирається.